Шановні депутати, перед тим як перейти до розгляду питань порядку денного, я хочу вас коротко проінформувати про ті останні події, які відбулись на території Богодухівської міської ради. Одною з масштабніших подій, вважаю, що стало будівництво другої черги очисних споруд за кошти Богодухівської міської ради. Збільшена потужність очисних споруд з 200 метрів кубічних до 400, тобто потужність збільшена в два рази власними силами за рахунок міської ради працівниками комунального підприємства. Потужність на них була збільшена в зв'язку з більшою кількістю внутрішньо переміщених осіб. Друге, що я вам хотів доповісти, вперше в історії нашої громади в цьому році здійснено гідродинамічну очистку, тобто промивку високим тиском семи свердловин, які практично вже не працювали, не забезпечили населення водою. Ми з вами виділили кошти, промивку здійснили. Це населені пункти Максимовка, Сазана-Балановка, Вікторовка і інші. Дебіт збільшений до 10 разів. Третя подія, про яку я хотів вам доповісти, ви вже про неї чули. Завдяки нашій співпраці з благодійною організацією «Сила UA» в нашій громаді встановлено сучасну фільтраційну станцію «Екософт» з шестиступеневою системою очищення води, що стала справжнім подарунком для нашої громади. Вартість цієї системи 433 тисячі гривень. Потужність 500 літрів чистої питної води на годину. Встановлена вона з тильної сторони поліклінічного відділення напроти центрального входу в стадіон. Вода відповідає всім критеріям питної води і саме головне, вона безкоштовна. Сама, може, тут теж позитивна така новина. Наша з вами футбольна команда за тур до кінця чемпіонату Харківської області з футболу забезпечила собі перемогу, тобто стала чемпіоном Харківської області з футболу вперше за всю історію цих змагань. З чим я вітаю і футболістів, і тренерів, і жителів, і вболівальників, і нас з вами.